Чи можна поповнити рахунок ФОП власними коштами? Можна, але є нюанси, дослухайте до кінця, щоб не потрапити в халепу. Тому що якщо це ваш дохід, який ви попередньо оподаткували, наприклад, це готівка, яку ви провели по ер ер о, видали чек, і потім ви хочете покласти її на рахунок для того, щоб закупити товари, сировину, матеріали, ви можете це зробити, але потрібно правильно покласти з правильним призначенням, таким як торгівельна виручка. Якщо це просто гроші, яких вам не вистачає для того, щоб заплатити податки чи щось придбати, ви хочете поповнити рахунок е, власними коштами, в такому випадку підприємці третьої групи з цих сум повинні сплатити шість відсотків податків, тобто п'ять відсотків єдиного податку, один відсоток військовий збір, а ФОПам першої та другої групи ці суми враховуються в ліміт. Це таке роз'яснення податкової, вимога податкової. Тому тут потрібно бути дуже уважними, які саме кошти ви будете класти на рахунок. Ще більше корисної інформації на моїй сторінці. Підписуйтесь. А я Олена Запорожець, власниця компанії «Ідеальна Бухгалтерія». Ідеальна бухгалтерія допомагає ФОПам та юрособам вирішувати їх питання. Реєстрація ФОП у нас коштує тисячу чотириста гривень, щомісячний супровід тисяча п'ятсот.